Сьогодні п'яте грудня. На ніч у нас передають мінус один. Заносю у будинок свої плющелисті пеларгонії. І в нас знову буде рубрика «Хата не резинова, все не влазить». Хочу запропонувати такі гарні вже ось такі здорові кущі плющелистої пеларгонії в двох кольорах. Одна ось така квітка, рожева, малинова, така. Друга фото скину, ну тут є бутончики. Ось такі теж гарні кущики у підвісних кашпо. Ось такі. Хто бажає, по сто п'ятдесят гривнів. Можете залишити в себе, будуть квітнути. Можуть, можете нарізати черенків, вони не різані. Ось дивіться, які молоденькі череночки тут, пагони. Так само і в цьому. Можете нарізати, поставити собі на укорінення. Будете мати ще рослинки додаткові. Так що, хто бажає, приходьте, забирайте. Дякую за увагу.
Моя ти ніжна мадам, опечені ми вогнем, тебе би я не віддав, але любов не вернем. Моя ти ніжна мадам, серце колить, болить, але доля така, уті.